Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Багато званих та мало обраних. Чуємо сьогодні чудову притчу із священного Євангелія. Але слова, якими закінчується ця притча, нас мають налякати у духовному значенні. Бо дуже страшно бути необраним. Необраним для життя вічного, необраним для того, щоби споживати трапезу у Царстві Божому. І дуже важливо, щоби ось ця притча, про яку, яку сьогодні розповідає Ісус Христос, добре доторкнулася до глибин нашої душі. Апостол і євангелист Матфей також розповідає цю притчу, але в нього про весільну трапезу. І там апостол і євангелист Матфей додає ще один дуже важливий момент про гістя, який був у невесільній одежі, у невідповідній одежі. Але духовний зміст, як у євангелиста Матфея, так і у євангелиста Луки, цієї притчі є один і той же самий. Бо дуже часто ми уподібнюємося до тих людей. Але для того, щоб нам краще зрозуміти ось цей духовний зміст притчі, яку говорить Ісус Христос, треба її перекласти у своє життя, на себе. Як би нам було, коли ми запрошували милих для нашого серця людей до себе в гості, на якусь вечерю чи на якусь гостину, а нам відмовляли. І відмовляли такими причинами, на які ми могли би сказати, що саме тепер тобі потрібно це робити. Як би нам було, коли до нас приходили у гості не у відповідній одежі, коли усі гарно одягнуті, святково одягнуті, а хтось прийшов у невідповідному одязі на якусь святкову гостину, нам би також було неприємно. І цим самим ми би вважали себе зневаженими.
Зневаженими, бо нам відмовили, зневаженими, бо прийшли, але поводяться невідповідно. Вигляд тих людей, які прийшли, невідповідний. І ось коли ось так роздумуємо над цією притчею, то починаємо вже більше розуміти духовний зміст. Але для того, щоб ще краще зрозуміти, що Христос мав на увазі, коли говорив їй, то треба подивитися на кілька рядків вище, які передували. А там розказується про те, як Господь, навчаючи людей, каже їм: не намагайтеся кликати до себе на гостину тільки тих, від кого самі сподіваєтеся отримати таке запрошення. Багатих сусідів, друзів і перелічує ряд, кого ми можемо запрошувати. А каже, намагайтеся закликати тих, які не зможуть вам відповісти такою ж взаємністю. Вбогих, ті, які не зможуть вас запросити, через те, що просто-напросто не будуть мати за що зробити той обід. І слухаючи ось цю науку, одна людина каже із натовпу: Господи, блаженний той, хто споживатиме хліб у Царстві Божому. Ісус, почувши оці слова, що сказав блаженний той, хто споживатиме хліб у Царстві Божому, каже притчу про ось цю вечерю. І говорячи притчу, він має на увазі вказати нам, що усі ми є запрошені до того, щоби споживати хліб у Царстві Божому. Всі ми є покликані, але не завжди, будучи покликаним, не завжди будучи запрошеним, ми стаємо обраними. Не завжди так. Чому? Тому що уподібнюємося до тих людей, які відмовляють. Або до того, який приходить у невідповідній одежі, у невесільній одежі.
І каже Господь, коли господар відіслав рабів своїх, слуг своїх, сказати, що вечеря уже готова, приходьте до мене, для того, щоб розділити зі мною радість, то всі почали, ніби змовившись, вибачатися. Один каже, я купив собі поле і мушу піти оглянути його. Прошу, вибач мені. І тут ми також стаємо деколи подібними до цього чоловіка. Не в тому значенні, що ми щось купляємо і маємо те оглянути. Ні. А в тому значенні, що турботи цього світу, то є наш тижневий труд, який ми трудимося, який ми працюємо, заставляє нас і той час, коли маємо піти на гостину до Бога, а господарем то є сам Бог. Коли маємо піти на гостину до Бога, ми знаходимо собі оправдання, кажучи, я цілий тиждень трудився, я дуже змучився, мушу відпочити, або мушу піти подивитися те, що я ще не доробив, і доробити. І цим самим немов би кажемо, Господи, вибач мені, бачиш, у мене є важливіші справи, як ти. І тут ми стаємо званими, але не стаємо обраними. Бо каже Господь, багато званих та мало обраних. І коли ось таке оправдання собі даємо, то ми є званими, але ми не стаємо обраними. Другий каже, я купив п'ять пар волів і мушу піти їх випробувати. Прошу, вибач мені. Також ми не раз є подібними до того, що купив оцих п'ять пар волів. Що це за воли, про які говорить Христос? А це воли є наші почуття. Людина має п'ять почуттів: зір, слух, нюх, смак і дотик. І коли людина піддається почуттям, коли почуття керують нею, а не вона почуттям, то тоді також ми починаємо уподібнюватися до того чоловіка. Той чоловік на волах їхав від Господаря, від того, хто запросив. А ми на цих почуттях віддаляємо себе від Бога.
І тому тут також ми є тими званими, але не є ми обраними. А останній взагалі каже, передає господарю, що він одружився і тому не може прийти, навіть не вибачається. Немає слів вибачення, не записано у Святому Євангелії, що той каже. Він каже, я одружився, тому я не можу прийти. А що це означає? Який духовний зміст мають ось ці слова? І, до речі, ми дуже часто так повторюємо. Кажемо, я молодий, я ще мені час не йти. Я занадто зайнятий, я турбуюся про свою сім'ю, про свою родину. Мені не на часі йти. Я здоровий, мене нічого не тривожить, мені не на часі йти до Бога. Мене все спокійно у житті, мені не на часі йти до Бога. Але тут же ми стаємо подібними до цього останнього чоловіка. Також звані, але, на жаль, не обрані. І тому, слухаючи цю притчу, ми маємо глибоко подивитися у свою душу. А яке оправдання переважно шукаю собі я? Бо дуже часто ми шукаємо це оправдання. До кого з цих трьох я подібний? Чи я кажу, що сім, е, робочий труд, та робота, яка була протягом тижня, наскільки мене вимучила, що я не можу вже прийти до Бога? Чи я піддаюся своїм почуттям, лінивству? Чи я взагалі шукаю якесь інше оправдання, що не на часі йти до Бога? До кого подібний я? Чи я подібний, може, навіть до того, про кого описує євангелист Матфей? Приходжу до Бога, але у невідповідній одежі, духовній одежі. Приходжу разом з усіма, стараюся ніби поводитися нормально, але одяг мій, одяг моєї душі показує, що я зовсім не гідний ось тієї духовної трапези із Спасителем Ісусом Христом.
Дорогі у Христі, браття і сестри, роздумуючи так сьогодні над цією притчею і глибоко дивлячись у свою душу, маємо намагатися змінити своє життя. Намагатися, щоби завжди були не тільки званими Богом, але ще й були обраними для того, щоби бути, перебувати зі Спасителем на духовній трапезі у Царстві Божому. Сьогоднішня неділя ще носить назву Неділі святих праотців. Хто такі праотці? Праотці – це є святі угодники, які жили у старозавітній час. Тобто ті, хто догодив Богові, хто став званим і обраним до народження Ісуса Христа, і які своїм життям також посприяли і вплинули на те, що у майбутньому народився Ісус Христос і врятував увесь світ. І сьогодні, дивлячись на життя святих праотців і дивлячись на своє життя, і так глибоко порівнюючи це, маємо сказати, що нам набагато легше. Чому? Тому що маємо великий досвід Церкви Христової. Ісус Христос уже дуже багато нам розказав науки своєї божественної у різних притчах, у різних подіях із свого життя. І ми, дивлячись на цю науку, яка вийшла із уст Спасителя, маємо впорядкувати своє життя і зробити так, щоби стати хоч трішки подібним на тих, хто цю науку ще не мав, на наших святих праотців, тобто тих святих, які жили до народження Спасителя. Вони світло своєї віри пронесли від створення людини, створення світу і аж передали дотепер. І тому, дивлячись на них, наслідуючи їхній приклад, маємо постаратися і ми зробити своє життя гідним для Бога. Вони були званими і стали обраними. І ми усі також звані, звані на духовну трапезу.
на які чекає нас завжди Спаситель Ісус Христос. Тому постараймося прийти. І не тільки прийти, але ще й стати обраними для того, щоб спожити хліб у Царстві Божому. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!